Доброго ранку! Ви на каналі Майстерня рослин, я Наталя. У нас сьогодні по плану підживлення гортензії, третє. Хто за мною слідкує, будь ласка, долучайтеся до мене. Ну, а в мене є радість, ви бачите, я сьогодні вже з мікрофончиком. Мені чоловік подарував, тому що в мене сьогодні день народження, сказав: працюй, Люба, ні в чому собі не відмовляй. Ну, але це я шуткую, але насправді дійсно він мені подарував мікрофончик, але не тільки для того, щоб можна було знімати якісне відео. І так у нас вже сталося, що в нього було день народження вчора, в мене сьогодні. Два бичка з коровкою зійшлися в одному місці, але то нічого, нас влаштовує, у нас все виходить. Тож, я сьогодні відповім ще на запитання, які ви задавали мені щодо гортензій, і будемо підживлювати. Підійшла я до черешкової гортензії, про яку дуже багато ви запитували. Хочу зразу дати відповіді, на ті всі питання, які були щодо гортензії. Перше, дивіться, я поставила на вкорінення черешкову гортензію, але з урахуванням того, що я <laughs> вирішила, що я буду її розмножувати саме як розплідник, в мене ці думки прийшли тільки взимку, і тому, відповідно, її дуже небагато я взяла зараз. Це було таке комбіноване черенкування, деревовидне і комбіноване. Черешкова гортензія дуже погано вкорінюється і по термінам, і по випадам, і, відповідно, я не хочу прив'язувати вас до себе і говорити, що чекайте, поки вона буде в мене, щоб ви в мене її купили. Я вам показала у відео цю гортензію, тому що я знаю, що не всі знають, що є такий вид гортензії, і вона мені дійсно дуже подобається, і я показала для того, щоб ви для себе розглядали її як один із можливих варіантів для вертикального озеленення, але не обов'язково це можна брати у мене. Тобто я, коли вона в мене буде готова, я не хочу пропонувати будь-що людям, не хочу прив'язувати до себе. Тобто, якщо у вас є де її купити, купуйте собі, а я лише тоді, коли вона в мене вже буде в нормальному вигляді, готова до продажу, лише тоді я буду говорити, що я можу продати. Тобто, у вас є вибір. Це перший момент. Ну і хочу ще раз її ближче показати. Дивіться, сьогодні 26 квітня. Всі гортензії тільки-тільки починають розвиватися. На цій гортензії вже є квітоноси.
Виглядає вона вже листя дуже зелене в неї. І трошки пізніше я ще покажу, як вона квітне. І тепер щодо мене запитували, чи можна зараз черенкувати гортензію, тобто це не обов'язково про черешкову йде мова, взагалі про гортензію. Черенкувати можна зараз, але питання не в тому, коли ви її прочеренкуєте зараз, а питання в тому, що буде далі з черенками, де ви їх плануєте пророщувати. На вулиці ще холодно, на вулиці вони у вас не проростуть, вони загниють скоріше при такій температурі. А якщо ви плануєте в приміщенні, то ви теж повинні розуміти, що гортензії треба створити, крім температурного режиму, ще й режим вологості відповідний. І якщо такі умови у вас є, то можна зараз черенкувати. Я зараз черенкувала, є в мене відео про обрізку, про формування кущика, і я там показувала черенкування комбінованим живцем. Зараз можна його брати, можна укорінювати таким чином, але подумайте дійсно, чи є у вас умови для того, щоб ці живці вкорінилися. Найтакий більш гарантований варіант дає зелене черенкування, зелене живцювання, так, живцювання зеленим черенком. Ну, про що це? Це коли вже що на великолистовій, що на волотистій, що на черешковій. Ну, от коли відростають отакі пагони зелененькі, вони черенкуються, і з них найкраще вони укорінюються. Але от на даному етапі, по-перше, погода, вона ще така, що на вулиці вони залишити, тобто це приміщення, те, що я казала перед цим, плюс сам пагінець ще дуже-дуже тоненький, він не задубів. Бачите, він дуже гнеться, якщо його більше зігнути, він зламається, він ще не дозрів. Такі черенки, скоріше всього, загинуть, якщо ви будете їх черенкувати в такому стані. Тому і я зараз зелене черенкування не роблю. Зелене черенкування – це десь буде друга половина травня, червень. Тобто майже все літо можна робити зелене черенкування, але там теж є свої моменти щодо подальшого проростання і зберігання рослин. Про це ми також будемо говорити. Тобто, якщо ви хочете розмножити свою гортензію і хочете, і у вас це перший досвід, і ви хочете, щоб у вас з більшою вірогідністю це вийшло, то краще трошки почекати. Я буду також робити зелене черенкування і великолистової, і оцеї черешкової, і тому я буду це все показувати, і ви можете орієнтуватися по термінам. Я показую в реальному часі відео всі мої, тобто я пишу дату, коли я його знімаю, ну і пишу регіон. Ми живемо на Київщині, тобто, відповідно, хто десь в такому самому кліматичному, в кліматичній такій самій зоні, то можете орієнтуватися на ці терміни. Звичайно, у кого прохолодніше, це буде трошки здвигатися на більш пізні терміни, у кого південь, це можна робити раніше. Я покажу, як виглядає череночок зелений, яким він повинен бути на період черенкування, ну і як його укорінити. Ну, а зараз йдемо підживлювати наші кущики. Прийшла я на своє робоче місце. Хочу вам показати гортензію, з якою я працюю. Тобто ці кущики – це ті кущики, які я вам показую з самого початку. Я вам нагадую, що ми говоримо про підживлення гортензії молодої, тої, яка прийшла до вас в горщиках, і ми зараз підживлюємо її для того, щоб розігнати кущ перед висадкою на постійне місце. Або перед подальшим вирощуванням в горщику, якщо ви хочете вирощувати в горщику. Щодо горщика теж було запитання, питали, в який об'єм краще пересаджувати, і як часто це робити, який може бути максимальний. Ми також про це поговоримо. Я в самому першому відео вже зазначала, що гортензію не бажано пересаджувати зразу у великий об'єм, краще це робити поступово. А от як часто це треба буде робити, я також покажу. Нагадаю, що 1 квітня в мене було відео перше про те, як я ці гортензії пересаджувала. Це ось у мене волотиста гортензія, яка тоді взагалі не мала, була, ну, без листочків, почки ще не прокинули, бруньки ще не прокинулися. Я її з П9, тобто півлітрового горщика, пересаджувала до літрового горщика. Я ще раз сьогодні покажу, як виглядають корінці за цей час. І гортензія великолистова, я її пересаджувала з літрового горщика в трьохлітровий горщик. Також побачимо, подивимося сьогодні, як виглядають корінці на цій гортензії. Ну і нагадаю вам, що на момент першого відео тут у нас корінці були трошки прокинулись, тому що були прокинуті бруньки, трошки було небагато білих корінців. Ну, а у волотистій гортензії біленьких корінчиків молодих практично не було. Ну і побачимо, що є на сьогоднішній день. І робимо ми сьогодні третє підживлення, воно буде підкореневе. І я вам розкажу, якими препаратами. Все, починаємо працювати. Нагадую на всяк випадок, що гортензію перед тим, як підживлювати, ми повинні полити. Я свою вже трохи пролила, ну трошки так, щоб вам нагадати про це підливаю, щоб ви також не забули, обов'язково трошки підливаємо, а лише після того ми її будемо Підживлювати рослинки, щоб не попеклися корінці, обов'язково повинні бути у вологому ґрунті. Сьогодні ми підживлюємо двома добривами. Улюблене і знайоме вже вами – це бурштинова кислота. Бурштинова кислота беремо з розрахунку 1 грам на 1 літр. Я сьогодні розводжу 2 літри добрива, тому десь приблизно 2 грами. Бурштинова кислота краще розводиться, ну, скоріше і розводиться в теплій водичці. Тобто тому у мене тут тепла водичка в пляшечці. В пляшечці розводити дуже зручно, воно дуже швидко розчиняється. Тобто чуть-чуть взяли. І нагадую вам, що у варіанті підживлення, особливо молодих кущиків, краще не додати, ніж передати, щоб ми не обпекли корінці, щоб не було занадто, тому що передозування воно не дуже гарне також для рослин. Ну і знову таки беру свій ковшик від фільтру. Тут є позначки, бачите, швиденько воно розчинилося все. Позначки є літражу, тому мені зручно ним користуватися. Перше і друге добриво – це добриво, мінеральне добриво комплексне з формулою 13-40-13. Це добриво з підвищеним вмістом фосфору. Він у нас впливає взагалі за живлення рослин, за розвиток кореневої системи, це те, про що ми говорили, що нам також треба, але ще й на бутонізацію, тобто для гарного квітування, тому що ми ж квіти хочемо, щоб вони квітували у нас, і ми трошечки їм даємо того живлення, яке саме цьому сприяє. Воно може бути, ну, у мене мастер, да, в даному випадку, може бути будь-якої торгової фірми. Тут головне, щоб була формула 13-40-13, ну і тут ще додані мікроелементи у хелатній формі. Дуже добре, якщо ви знайдете те, що намальовано з лохиною, тому що вона має ще підкислення. За інструкцією тут написано розчинити 5 грам добрива в 2 літрах води, але це забагато. Я приблизно беру десь із розрахунку 1 грам на 1 літр. Знову таки ми повертаємось до того, що у нас молоденькі рослини і не треба їх перекормити. Написано 5 грам 1 чайна ложка на 2 літри води. Бачите, я беру набагато менше.
І знову таки розчинять буду його в пляшечці, спочатку розбовтувати, а далі вже буду додавати в нашу ємність. Все, на сьогодні це два добрива, які я буду використовувати. Більше нічого додавати не буду. У нас буде далі ще одне, десь за тиждень, за 10 днів буде ще одне підкореневе підживлення. Ну, а далі я вам також розповім, далі буде підживлення по листу. Я його зразу вам розповім, чим я буду підживлювати по листу в наступному відео разом з підкореневим підживленням. Так, додаю водички до 2 літрів. Ну і все, мені залишилося лише пролити свої рослини. Нагадую вам, що багато не заливайте, не залюблюйте свої гортензії, тому що ще на вулиці прохолодно, ще немає багато листочків. Чим менше листочків, тим менше рослина випаровує вологу, і відповідно, якщо надмірна волога буде в корінцях, а тут не випаровуються, листочки на себе її не тянуть, там просто можуть почати гнисти корінці. Тому все помірно, помірно. Це та з одних із тих причин, чому не пересаджують зразу у великій ємності гортензію. Тому що коли велика ємність для гортензії, то є вірогідність того, що можна її залити, перелити, навіть не помічаючи цього, і гортензія просто у вас загине. Ну, а цього не хотілося б робити. Ну, і зараз ще вам хочу показати, зараз долью. Хочу показати, тому що в мене серед великолистових гортензій одна гортензія ремонтантна. Ремонтантну гортензію, якщо ви купуєте рослину, яка вже прокинулась, ви її дуже добре можете побачити. І я вам зараз покажу, на що треба звернути увагу. Так, волотисті підливаємо. Поки у нас волога проникає в ґрунт, я вам покажу ремонтантну гортензію. А далі ми подивимося з вами корінці. Так, є. Ну і ось Елфі. Дивіться, в ремонтантній гортензії вона квітне на тих паростках, які виросли в цьому році. І отут все добре видно. Бачите, він ще маленький, він тільки-тільки прокинувся. І цей паросток іде навіть із... Ні, не з землі, йде від основного, але неважливо. Він тільки прокинувся, а на ньому вже є бруньки. Ось бруньки. А цей паросток ось йде з землі, але він вже з бруньками. Тобто це взагалі від кореня в цьому році почала рости гілочка, і вона вже має бруньки на квітування. Тобто оце і є ознака того, що у вас ремонтантна гортензія. Ось на верхівочці вже заклалися бруньки. Тобто на молодих пагонах закладаються бруньки на квітування.
Волотисті гортензії всі квітують на пагонах цього року, а от великолистові не всі, лише ремонтантні сорти. Ну, але серед неремонтантних сортів, звичайно, дуже багато красивих гортензій, які радують нас, і тому ми їх з ними возимось для того, щоб подивитися на те квітіння. Ну і переходимо до корінчиків. Так, дивіться, ну, по-перше, тримається вже вся земля, тому що в мене, зараз розверну, тому що ми додавали землю, значить, корінці вже її тримають. Це вже дуже добре, значить, коренева система розвивається. Молоденькі корінці, бачите, я не знаю, чи видно добре, молоденькі корінці вже досягли дна, тобто вже вони гарно заплітаються. Зараз ми їх підживили, тобто це зараз почне ком заплітати горщик. Так, це перша. Ось о. Те ж саме, бачите? Тримається земляний ком, багато молоденьких корінчиків, тобто все те живлення, яке ми з вами робимо, воно все йде правильно, все у нас відбувається так, як повинно бути. Ми підрощуємо корінець, ми підрощуємо так, обіжмемо трошечки нашу гортензію. Дивіться, які чудові корінчики. Так, це волотиста, ну вона вся така, я вже її дивилася, коли розказувала про обрізання. Ну і зараз хочу подивитися великолистову, як виглядає корінці. Знову-таки ми пересаджували із літрового горщика в трьохлітровий, а тут іще не готова, не освоїла, не буду навіть виймати. Тобто я почала виймати, а вона відділяється, тобто не виймається весь ком. Це значить про те, що корінці ще не тримають, ну але ж і об'єм набагато більший, і тут те саме. Все, великолистова ще не готова, довше у неї буде заплітання корінців, але волотиста вже дуже добре розвинулись корінці. Все, на сьогодні вся інформація по гортензіям, ту, що я вам хотіла розповісти. Ну ось і все. Швиденько вам розказала про підживлення, тому що нема часу, ще треба себе до ладу привести, з'їздити в магазин, приготуватися, тому що приїдуть рідні. Бажаю вам квітучих садів, перемоги і гарного настрою. До зустрічі!